Привіт, народ. Дві срочних коротких розпаковочки. Показую, розказую, відкриваю, врозумляю. Отже, чаї. Чаї від чайної п'яниці, від Діми. Те, що ви вже знаєте, так, ТГшечки я набрав. Хуасян. Данцуна багато. Просто багато данцуна. У мене є покупець, який просто він упивається. І багато ТГшечки. Так. Чуть-чуть габи. Габи залишилось зовсім небагато. І золотої вже немає. Є срібна, вона теж цікава. Так, Данцун, ТГшка. Данцун, ТГшка, 100 грам габи. І тут у мене це я ще собі подаруночку зробив. Слухайте, п'ю з звичайних про таких робочих цих гайваній. Вирішив собі взяти на подарунок якусь цікаву гайвань. Отже, ось така вона. Кришечка. Глина, все як положено. Дивлюся так, без блюдечка. Ну, мені блюдечко. Вона з широким таким краєм. Це Холодна Гора, виробник в Україні, якщо я правильно помиляюсь, якщо я не помиляюсь. Зручна на утримання. Ну, цікава штука. Ну, побачимо в роботі. По ідеї, має тримати гарно проливи. Якось так. Це перше. І друге, також давно очікувана мною справа. Це термоса від рейнджера. Значить, один взяв для військових термос під їду, так званий фуд. Да. Отже, як він влаштований. Є, ну, можна сказати, що миска, чашка, щось такого плану. Ще одна подібна. Далі кришка термічна. І ось сюди можна заливати гаряче. Можна в лікарню, знаєш, якщо хтось лежить чи ще щось. Який плюс? Пожиттєва гарантія на ці термоса. Не знаю, як цей тримає. Ті, що на чай, вони дуже і дуже непогано тримають. Отже, дві таких мінімалістичних миски. І є об'єм 0,7 літра. Так що звертайтесь. Не пам'ятаю ціну, ціни ще можна подивитися на сайті. Це один. І парочка у мене ось таких. Це, напевно, 0,75. Так, 0,75 літра. Дві штуки взяв 0,9. Є у мене 0,2 і є у мене 1,6 літра. І це 0,5. Дуже-дуже цікаві варіанти. Повторюю, пожиттєва гарантія. Да. І ось такі там дані, хто буде досліджувати, читати. Кому цікаво, ось такі цифри на нього. Якось так, народ.
Всім нам гарних чаювань, до перемоги з Богом. Звертайтесь, номер телефону 097 645 44 98.